Всім привіт! Хочу показати, які в мене гейхери. Дивіться. Ця вже починає квітнути. Ця така яскрава рожева малинового кольору. Ця звичайна зелененька. Ця насичена лаймового кольору з таким покрученим листячком. Ще в мене заховалась ось така і не бордова, а насичена червоного кольору. Ще одна така манюся. Ця дуже гарна. Вона червона з помаранчевим.
Лизь, помолчи.
І тут така манюсінька ще. Вже обробила от хруща. Ось тут ще одна. Ось ця така вона наче махрова. З покрученим, з покрученим листячком. Ця дуже гарна. Поряд ще ось така з величезним шоколадним таким, мабуть, чи не шоколадним, чи капучино листячко. Ці дуже гарне листячко.
Подожди.
Ось ця дуже гарна. Це наче паприка з величезним листям. Поряд ще ось така. Я посадила, чередуючи ось так, зелена, червона. Тут в мене ось такий мінік. Поруч з ось такою салатною. І ще тут є там барбарисик, ще гейхерка і гарна примула. Ось ця дуже гарна. Дивіться, яке в неї листячко гарне. Вона манюня ще. Тут поряд з гейхерами в мене вже просинаються хосточки, бачите? Тут одна, там вже є. Тут у нас гейхерки ще хосточки. Ось гарно дуже квітнуть брунера. Це звичайно. Ще є малюк брунери з варігантним листячком. Ось така. І дуже-дуже гарна зелена брунера в крапинку таку.
До речі, ось тут у мене також є папороть. Знаєте, дуже часто купляла її, дуже хотіла, щоб була в мене папороть. І завжди купляла великим кущом. Так от, на замітку, кому, можливо, потрібно буде, папороть потрібно купляти маленьким кущиком. Тоді вона гарно приростає і гарно наростає. Ще медуночка є. Вже гарна хосточка, ось там також прокинулась райдужна. Деякий хост я не бачу, можливо, я кудись пересадила, не пам'ятаю вже. Вже буду дивитися потім.